Театр не там, де сцена, а там, де прагне прояву душа. Просто неба на вулицях рідного міста, в академічних будівлях, для іноземців мовою жестів і пластикою. Найкращими словами лірики комічно чи трагічно показують свої вистави актори народного аматорського театру «Дзеркало». Його історія у програмі «Проскурівський вояж». У 1953 році, тоді ще у Проскурові, при міському будинку культури організовано аматорський театр. Він об'єднав людей різних професій та віку, які мали творчу душу. Затійники-аматори зуміли показати глядачу вистави різних тем і жанрів – від водевілю по ревізії за класиком Марком Кропивницьким до трагедії «Антигона» французького драматурга Жана Ануя. За активну громадську роботу та високий ідейний рівень вистав у 1964 році колективу присвоєно звання «Народний аматорський».
Було багато різних режисерів, і спочатку це був театр без такої якоїсь конкретної назви, це був Народний театр міського будинку культури. Однак потім він став театром «Дзеркало». Іван Леонідович Кроприс, режисер, який був теж дуже довго, більше 10 років режисером цього театру, то він змінив назву «Дзеркало Всесвіту», а потім ми вже, коли я був, ми вернулися такою, так би мовити, до автентичної назви «Дзеркало».
Ви точно не залишитесь байдужими до того, що побачите. Ви будете сміятись і плакати, плюватися і хвалити.
Режисер, випускник Вищої театральної школи, лауреат міської премії імені Богдана Хмельницького Дмитро Гусаков очолив театр «Дзеркало» у 2014 році. Вважає такий театр альтернатива класичному.
Інколи непрофесійний актор може бути талановитішим і професійним від того актора, який має, умовно кажучи, диплом про закінчення театрального вишу. Насправді для мене поняття непрофесійного полягає в тому, що він просто не отримує гроші за свою роботу, бо для нього це не є професія. Тобто він не заробляє на цьому, бо в кожного з наших акторів, які входять до нас в театр, є своя професія, є бухгалтери, є там художники, є айтішники. До речі, є і професійні актори, які теж відчувають потребу долучатися до нашого мистецтва, бо тут є така свобода, якась можливість експериментувати.
Успіх аматорського театру незаперечний. Гастролі театральної трупи за кордоном, перемоги вистав на різних фестивалях і конкурсах, у сучасному репертуарі «Дзеркала» півдесятка постановок, відзначених на різного рівня конкурсах.
Перше, це найдавніша наша вистава «Історії з коробки», вистава, яка побувала на багатьох різних фестивалях і виграла багато призів як найкраща вистава, і лауреатами інших фестивалів була. Вистава цікава тим, що вона невербальна, тобто вона грається без слів, і люди її розуміють в різних країнах. Зокрема, ми грали її в Литві, Латвії і Бельгії, тобто і вона така інтернаціональна, бо для розуміння не потрібні слова. Це наша найдавніша вистава, яка в 15-му році була поставлена. Також є вистава «Вражена Тетяна», яка базується на тексті грузинського драматурга Лаші Бугадзе. І вона була поставлена в 19-му році, вона перекликається навіть з подіями, які відбуваються зараз.
Нині оселею для «Дзеркала» став мистецький простір «Кут», де раніше діяв монотеатр, відомий міжнародним і всеукраїнським фестивалями «Відлуння» та «Розкуття».
Після того, як зник монотеатр «Кут», він втратив свій юридичний статус, ця будівля перейшла в підпорядкування Хмельницького міського будинку культури. І тут наразі створено мистецький простір «Кут», такий театральний простір. І він створений не тільки для нашого театру, тут займається дитячий театр «Теді», теж Хмельницького будинку культури. Тут займається театр такий цікавий новий письменників.
Тут, на підмостках кута, актори-аматори готують чергову прем'єру «Відьма», з якою планують поїхати на фестиваль у Литву.
Про українське село під час повномасштабного вторгнення спочатку, і там відбуваються такі цікаві події. І в виставі задіяно аж 7 дівчат, також задіяні хлопці, але цікавинка полягає в тому, що наразі ми репетируємо її, і десь прем'єра буде, я думаю, травень-червень. І з цією виставою ми вже плануємо поїхати на фестиваль в Литву. Туди поїдуть тільки дівчата, а ті хлопці, які грають, вони будуть в такому онлайн-форматі долучатися. Це буде або відео, або наживо, бо зараз є певні складності з виїздом за кордон.
Планують актори «Дзеркала» і свій авторський, уже п'ятий всеукраїнський фестиваль аматорського мистецтва «Акт». Кожен фест мав свою концепцію. Перший зібрав колективи України онлайн. Під час другого, урбаністичного, «Дзеркало» виступало на різних нетеатральних локаціях Хмельницького. Акт третій, регіональний, об'єднав колективи з історико-географічного регіону Поділля.
Останній фестиваль в нас був, це був фестиваль сучасної драматургії. Тобто кожен акт четвертий драматургічний. Сучасна українська драматургія, колективи вибирали драматургію і робили такі читання. Тобто вони з текстами, це були такі представлення цього тексту. Це не була класична вистава, це були такі сценічні читання, і ми знайомили глядачів з нашим доробком нової сучасної української драматургії. І в рамках цього проєкту ми також реалізували грант від House of Europe, коли ці сценічні читання були записані в аудіоформаті, і зараз їх можна послухати.
При театрі «Дзеркало» діє і громадська організація «Центр розвитку театру «Час Т». Театрали та професійні актори, люди, закохані у театр, організовують проєкти, які розповідають про різні театральні жанри, зустрічі з цікавими творчими особистостями, загалом сприяють розвитку театру. У дзеркалі віддзеркалюються і трагічні події сьогодення. Чимало театральних проєктів пов'язані із війною. Дехто із театральної трупи у лавах захисників. Попри це, душа театру жива і творить. І вже нині планують, як по-театральному святкуватимуть перемогу.